службу. І коли хтось бореться, то не отримує вінка, якщо не бореться законно. Рільникові, що працює, належить першому користатися з плодів. Збагни, що я говорю, а Господь дасть тобі розуміння в усьому. Пам'ятай про Ісуса Христа, що воскрес із мертвих, з роду Давида, згідно з моєю Євангелією, за яку я страждаю аж до кайданів, немов злочинець. Та Слова Божого зв'язати неможливо, тому я все терплю ради вибраних, щоб і вони осягли спасіння, що в Христі Ісусі, з вічною славою.
Мир тобі, премудрість, будь уважні. Алелуя.
Алелуя, алелуя, алелуя. Праведник, як фінік розцвіте, і як кедр на Ливані виросте. Алелуя, алелуя, алелуя. Насаджені в домі Господнім, у дворах Божа, Бога нашого процвітуть. Алелуя, алелуя, алелуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: це вам заповідаю, щоб ви любили один одного. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що він мене перше, ніж вас зненавидів. Якби ви були від світу, світ своє любив би, а що ви не від світу, бо я вибрав вас від світу, тому світ вас ненавидить. Згадайте слово, що я був сказав вам: слуга не більший від пана свого. Якщо переслідували мене, переслідуватимуть і вас. І якщо слово моє берегли, зберігатимуть і ваше. Та все те робитимуть вам за моє ім'я, не знають бо того, що послав мене. <clears throat> Якби я не прийшов був і не говорив до них, гріха б не мали. Але тепер воно виправдання за гріх свій не мають. Хто ненавидить мене, і Отця мого ненавидить. Якби я не чинив був серед них діл, яких ніхто інший не чинив, гріха б не мали. Тепер же і бачили, і зненавиділи, і мене, і Отця мого. Але щоб здійснилося слово, що написано в законі їхньому, зненавиділи вони мене безпідставно. Як прийде Утішитель, якого зішлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця походить, він свідчитиме про мене, та й ви свідчитимете, бо ви не від світ, бо ви зі, зі мною від початку. Сказав я вам те, щоб ви не зневірились. Вас виключать із синагог, і настане година, коли кожен, хто вас убиватиме, гадатиме, що службу приносить Богові.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Це вам заповідаю, щоб ви любили один одного. Прості слова Христа. Любити один одного. Але як їх втілити в життя? Як любити того, хто тебе ненавидить? В сьогоднішній день ми вшановуємо пам'ять великомученика Дмитрія Солунського. І читаючи це Євангеліє, ми читаємо одночасно і відповідь, що значить любити того, хто тебе ненавидить. Бо мученики – це ті люди, які здійснили, а радше втілили в життя слова Ісуса Христа. Бо Христос навчав і говорив в сьогоднішньому Євангелії, Він якраз про це говорить нам, що той, хто ненавидить вас, тобто людину, яка любить, той насправді, насправді ненавидить Бога. Коли ти любиш, любиш свого ближнього, будь-якого ближнього, коли ти любиш людину, цінуєш її за те, що вона є особистість, не за її вчинки. Любити людей за вчинки не можна. Її треба любити за її особистість, те, хто вона є. А вчинки, вони просто відображають внутрішній світ людини. Так от, любити треба людину. І от мученики – це ті, хто любили. Любили своїх ближніх, які жили цією любов'ю, яку цю любов дарували іншим. Але були ті, які ненавиділи Бога, для яких їхня влада, сила, гроші були понад усе. І от вони вбивали християн, мучили і вбивали. І от Дмит... святий Дмитрій – це той мученик, який постраждав за любов. За любов Бога до нього і за любов і свою до своїх ближніх. Але, як ми чули, що люб... насправді ненавиділи Бога. Бо той, хто дарує любов, і його ненавидять, а радше того, хто дарує любов, якщо його ненавидять, то ненавидять Бога.
І хотілося, що хочу сказати, що саме наша, <clears throat> перепрошую, думку згубив, що оцей момент любові, він нас робить людьми, але коли нас ненавидять, то ненавидять саме Бога. Тому що оця любов, яка є в людині, це є присутність Бога в моєму житті. І диявол через людей намагається знищити цю любов, знищити Бога, знищити у людині все Боже, тобто все добре. Тому і каже Христос в сьогоднішньому Євангелії, що той, хто вас ненавидить, ненавидить насправді Бога. Ви просто-напросто є предмет, на якому е, виміщається це все зло. Ми повинні розуміти, що коли людина любить, то з нею є Бог. Бо Бог – це і є ця любов. І це ми маємо берегти. Святий мученик Дмитрій – це було якраз втіленням цієї любові до ближнього. Любові, яку берег, треба було берегти, яку він беріг. Любові, яку він не зрадив. І, відповідно, не мав зла на людей, що його переслідували. Любити значить бути з Богом. А коли ти ненавидиш когось, значить ти виступаєш проти Бога. Тому пам'ятаємо собі про це, що ми несемо Бога тоді, коли любимо. І водночас, коли когось ненавидимо, коли комусь не можемо простити, то ми тим самим виступаємо проти Бога. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святійшого Вселенського архиєрея Франциска Папа Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбивого єпископа нашого Кир Василя, за тих, що служать і послужили в тому храмі цьому, за отців наших духовних всіх у Христі братів наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Щоб Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на весь український народ і дав їм ласку, дав ласку йому витривалості вірі, надії, любові серед теперішніх важких випробувань, дарував йому мир та визволив від всяких ворогів, щоб він міг у справедливості і правді прославляти доброго і милосердного Бога. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй.
Ще молимо за Божу опіку над усіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнював їхню відвагу і мужність та охороняв від ворогів видимих і невидимих. Господи, вислухай і помилуй.
Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй.
Ще молимо за тих, які постраждали внаслідок бойових дій, за поранених, переселенців,